Друзі, я вас вітаю. Корисна інформація для українців в Польщі. Отож, друзі, взимку магазини Польщі можуть працювати за скороченим графіком. Підвищення цін на енергоносії може змусити роздрібні мережі піти на заощадження. Також це може вплинути, зокрема, на графік роботи з метою зниження споживання електроенергії. Також продуктові мережі чекають на важку зиму. Галузь, як і решта, стикається з високою інфляцією, зростанням цін на електроенергію. Окремі представники сектору оголосили про економію за рахунок модернізації освітлення у своїх магазинах, встановлення фотоелектричних панелей або навіть скорочення робочого часу в окремих торгових точках. Також нагадаю, що мережа Бєдронка в Польщі хоче скоротити час роботи в великих містах до двадцяти двох нуль нуль і у малих містах до двадцяти одного нуль нуль. Така інформація, друзі, для українців. До зустрічі.